Вітаю всіх! Ви на каналі Acer Україна, мене звуть Антон, а поруч зі мною зараз знаходиться представник сімейства ноутбуків для повсякденного використання Acer Aspire п'ять, що працює на базі найновіших процесорів Intel Core дванадцятого покоління. Acer Aspire п'ять можна назвати представником ноутбуків середнього класу, який допоможе задовольнити як домашні, так і учнівські потреби, а також він може стати добрим помічником в вашій улюбленій справі, якщо ви, наприклад, ютубер, блогер, музикант тощо. А якщо ви ще й студент-блогер, тоді взагалі агінь. Кришку ноутбука зроблена зі шліфованого піском алюмінію. Вона не збиратиме відбитки пальців. Інші частини корпуса пластикові. Вага ноутбука один кілограм сімсот дев'яносто грам, товщина сімнадцять і дев'ять міліметрів. Ноутбук представлений в трьох кольорах – Steel Grey, Glacier Blue та Safari Gold. В цьому відео ми будемо говорити про п'ятнадцятидюймові моделі Acer Aspire п'ять, хоча за потреби ви можете в магазинах знайти і моделі з чотирнадцятидюймовими та сімнадцятидюймовими екранами. В п'ятнадцятках Acer Aspire п'ять двадцять другого року можуть бути екрани на будь-який смак. З яскравістю від двохсот п'ятдесяти до трьохсот ніт, колірним покриттям sRGB сто відсотків, а також N T S C від сорока п'яти до сімдесяти двох відсотків. Рамки доволі тонкі. Екран займає вісімдесят один відсоток площини. Технологія Acer Blue Light Shield нівелює можливі надлишки синього кольору та знижує навантаження на очі. А ще екран може бути сенсорним, що значно розширить спектр використання ноутбука. Зверху розташувалась ейч ді веб-камера з функцією Acer Temporal Noise Reduction для кращої якості зображення при поганому освітленні, а також з двома мікрофонами з функцією подавлення шуму за допомогою штучного інтелекту Acer Purified Voice. Все це задля комфортних робочих відеоконференцій та зідзвонів із друзями. Охолодження ноутбука відбувається двома вентиляторами та подвійними тепловими трубками. Вентилятори захоплюють холодне повітря з-під ноутбука, а гаряче повітря виходить крізь отвори за клавіатурою, завдяки яким, до речі, тепла виходить на десять відсотків більше. Також є можливість самостійно вибрати режим охолодження та продуктивності ноутбука – тихий, звичайний та продуктивний. Зробити це можливо натисканням клавіш Function плюс F. Додатково холодного повітря додається ще й завдяки підйомному шарніру, за допомогою якого між ноутбуком та поверхнею з'являється вільний простір. Також це робить роботу на клавіатурі більш природною та комфортною. Клавіатура компактна, з функціональними клавішами, довгими шифтами та одноповерховим ентером. Може мати підсвітку, а може і не мати, вибирайте, що зручніше. Тачпад великий з підтримкою різноманітних жестів двома та трьома пальцями.
Також є комплектації з вбудованим сканером відбитків пальців. На правому боці розмістився один ю ес бі три два другого покоління, а компанію йому складають комбінований аудіоджек та замок Кенсінгтона. А от на лівому боці вже поцікавіше. Ще два ю ес бі три два другого покоління, один з яких може заряджати гаджети, навіть якщо ноутбук вимкнуто. Один H D M I два один, LAN-порт, а також повноцінний Thunderbolt чотири, через який можна теж і гаджети заряджати, і передавати дані зі швидкістю до сорока гігабіт на секунду, і чотири ка монітори підключати. А ще й, звісно, через цей порт можна заряджати і сам ноутбук. Краса! Що всередині? Acer Aspire п'ять дві тисячі двадцять другого року працюють на базі сучасних мобільних процесорів Intel Core дванадцятого покоління. Варіацій доволі багато, тому ось вони перед вами на екрані. За графіку в ноутбуці відповідає інтегроване графічне ядро. Це може бути або Intel U H D Graphics, або Intel Iris Xe Graphics. Також може бути присутнім графіка від Nvidia GeForce M X п'ятсот п'ятдесят. Результати деяких ігор та тестів ви можете бачити перед собою. Також я змонтував хвилинне відео у Vegas Pro. Результати швидкості його рендеру на екрані. Оперативної пам'яті може бути від восьми до тридцяти двох гігабайт ді ді ар чотири у двох повноцінних слотах SODIMM. В нашому випадку на борту ноутбука встановлено модуль на вісім гігабайт. ес ес ді накопичувачі можуть бути від ста двадцяти восьми гігабайт до двох терабайт, пі сі ай Express четвертого або третього покоління з відповідними швидкостями. H D D накопичувачі в новенькі Aspire п'ять не ставляться. Бездротове з'єднання забезпечують двоканальні модулі Wi-Fi шість або Wi-Fi шість E, що може працювати на частоті шість герц. Також в ноутбук може бути встановлено сучасний Bluetooth п'ять один або Bluetooth п'ять два, в залежності від комплектації. Ці сучасні технології забезпечать безпроблемне з'єднання та перебування в мережі. А батарея на п'ятдесят ват-годин дозволить користуватись ноутбуком до восьми годин без підзарядки. Acer Aspire п'ять – це гарний ноутбук для повсякденних задач різноманітного характеру. Велика кількість конфігурацій дозволить вибрати максимально підходящу модель під конкретні запити та бюджет. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Па-па!